Скучили за розпаковочками, а я тут цілу торбу набрав. Пиши, підписник, у коментарях, як в тебе справи, як життя, як здоров'я, чи скучав ти за розпаковочками. Дивися. Коротше, товари такі, я думаю, тобі мають сподобатися. Я брав деякі для себе, а деякі для людей, які просили. Тема сьогоднішнього відео – як вижити цієї зими. вісімнадцять двадцять чотири вольта. Ось такий обігрівач на акумулятор Makita. Береш ти акумулятор, бажано, напевно, вісім або шість ампер. Не знаю, наскільки штука потужна, але судячи по дротику, що він тоненький, то я думаю, не сильно. Хоча воно працює, воно гріє. Дивись, ззаді є два порти, якщо включити кнопочку ось цю, ось цю буде працювати на підзарядку від акумулятора. Верхня кнопочка дує холодним, нижня дує гарячим. Я думав, якась херня, думаю, куплю, подивлюся, як вона працює, а раптом хороша штука. вісімдесят два градуса дає температуру. І дивися, лупить дев'ять ампер. А дев'ять ампер – це сто вісімдесят ватт. Акумулятор вісім ампер, тобто орієнтовно це десь сорок п'ять хвилин роботи ось цього дуйчика. І він не просто дує, він гріє, да? Щось там гріє, руки можна загріти, у машині можна щось там понагрівати. п'ятсот п'ятдесят гривень коштує. В режимі дуйчика оберти будуть трішечки більші. І нуль цілих шість десятих ампера. нуль цілих шість десятих ампера взагалі фігня. Може працювати, напевно, цілий день. Я не знаю, як ці дротики можуть витримувати дев'ять ампер. Тут звичайний кулер. Ось такий, дивися. Бачиш, двадцять чотири вольта кулер собі стоїть. І ось ця фігня. три ампера при п'яти вольтах без жодних питань. Що ти скажеш, підписник? Як ти думаєш, варта така штука уваги, щоб її брати? В принципі, мені подобається. Залишу собі її, а якщо тобі треба, то, в принципі, можу підігнати. Дивися, і так, і сяк можна. Коротше, різні режими. І саме головне, що воно тримає і воно дує. Їдемо далі. Крутимо педалі. Дивися, яка штука. Коротше, сьогодні тема у нас акумуляторна. А ну. Хопа. Як ти працюєш? Ніфіга собі, дивися. Ху-ху-ху, прикольна штука, да, реально прикольно. Це, коротше, замовили в мене пацани, ось такі, каже, Петрович, купи нам, бо, бляха, світла немає, сидимо по тих гаражах без світла. Коротше, я їм накупив різної фігні, та ще й, коротше, затестити. Дивися, ну прикольна штука. Ручка є тут, це по типу, щоб можна десь було його зацепити. І ручка є тут. І воно ж якісне, да? Дивися, коштує триста п'ятдесят гривень. Ось така фішка. Ну як тобі сказати якісне? Таке собі воно, та як на триста п'ятдесят гривень. Для сторожа ідеальний варіант. Дивіться, та він світить фіг знає куди. І такий компактний.
Зручний. Коротше, ось цей мені подобається. Реально крута штука. Порти на зарядочку тут слабесенькі. Ну, дивися, три ампера навіть не тягне, одразу йде просадка. Споживання один і три ампера. Це орієнтовно десь двадцять п'ять ват. Якщо акумулятор на шість ампер, це сто двадцять ват. То можеш подумати, наскільки його вистачить. Десь на години п'ять, да, п'ять-шість годин буде світити від шестиамперного акумулятора. Ну і гріється ця фішка добряче, тому що ніякого, коротше, охолодження немає. Дивися, сімдесят градусів. сімдесят градусів, коротше, нагрілася ось ця бляшка. Ніякої термопасти, нічого, просто ось так воно собі в корпусі. Чекай, бо щось замкне ще. І все. Діодики тут ес ем дешні стоять. Їдемо далі. Ти поки підписник, пиши там свої коментарі, розказуй, як там в тебе справи, що нового бачив. А я тобі покажу ось такий адаптер. Я його вже показував не один раз. Це я купив ще один, бо то, що в мене ось такий є, бачиш, ось такенький в мене є. Оце я купив. Це я купив якийсь інший. А ну глянемо, коротше. триста п'ятдесят гривень він коштує. А він менший. Ось тобі економія сто п'ятдесят гривень. Дивися, які у мене товсті дроти, три контакта. А тепер дивися, тут два дротика тонесеньких, бач? І немає одного контакта. Тобто, дивися, тут три контакта, бач? Раз, два, три. Якщо взяти зарядку, тут також три контакти. Якщо взяти інструмент, тут два контакти, а на зарядку має бути три. Тобто, якщо ти захочеш заряджати одночасно два акумулятора, та як я інколи роблю, беру ось два акумулятора по вісім ампер, вставив в цей перехідничок, залишив його на цілу добу і воно собі заряджається. Коли немає зарядки на два виходи, то з цією фігнею ти не будеш заряджати. І тим паче, якщо будеш використовувати під ось таку дуйку, не підійде, бо тут п'ятдесят ампер, розумієш, п'ятдесят ампер шурує. А ці дротики п'ятдесят ампер не потягнуть. Вони, ну, коротше, вони сплавляться, обгорать або хер його знає. Так що не знаю, на що я його купив. Під ліхтарика, в принципі, піде, під дуйку ні. Тепер будете знати, якщо купили дешевше, то це от тільки ось таке будете включати і носитися ось так. Все, під щось потужне не підійде. Саморегулюючий нагрівальний кабель. десять метрів. Коштує скільки? Коштує п'ятсот гривень. За п'ятсот гривень, я думаю, що в Україні ти не купиш. У мене є вже подібний кабель, я докупив собі ще ось такого, хочу в системи, коротше, ти поняв, підписник, куди? В системи водостоку. Зафігачити його, бо це намерзання мене вже починає трохи підбільшувати, що воно намерзає в водостоках, і потім я починаю його звідти видобувати і посипати сіллю. А сіль це дуже потім погано все. Дивися, ти просто в розеточку його включаєш, він вже одразу починає працювати. Гріє максимум шістдесят градусів. Я вже робив тест на подібний кабель, не боїться ні води, нічого. Пізніше зроблю експеримент, як він працює. Ось таку фішку взяв чисто на всякий випадок. Коштує також п'ятсот гривень. У нас сьогодні все по п'ятсот гривень. Мішечок порвався. Коротше, що це за фішка? Це, бля, це, коротше, пічка. Ніфіга собі, ще й рукавичку дали.
Коли-небудь бачили, на AliExpress там показують різні пічки. Роблять їх отакі величезні, а насправді приходить тобі піздюлька маленька. Дивіться, які рукавички дали. Ніфіга собі. Да, ще й навіть мій розмір. Ху-ху! За мої гроші, китайці. Так, дивіться, якась мисочка. Годувати кота, певно, бо для пса буде мало. Ну, такі бляшки. <laughs> Зараз я його зберу, коротше, і покажу тобі, що це за херня за п'ятсот гривень. Я думав, це якась буде крута туристична піч, а це дивися, що це таке. Якесь рахітство таке все. Ось ця перемичка ще сюди ставиться. Бля, і ці, коротше, важко його зібрати. Краї всі гострі, недопиляні, не даремно вони дали рукавиці, тому що можна захерачити руки, коли ти ним користуєшся. Ось так воно ставиться. Зверху мисочка ставиться. Но воно рівно не стоїть. І, до речі, написано, ось в китайців написано, що це нержавіюча сталь. Бачиш, ось так каструлька ставиться. Дивись, які каструляки величезні ставлять. Дивися, які пательні. Ну хіба воно витримає пательню? До речі, сталь дійсно нержавіюча. Бачиш, нічого не магнітиться. А ось ця мисочка для котів, вона ржавіюча. Я це купив, щоб ти подивився. Тому замість дурного коментаря краще постав вподобаючку. Напиши гарний коментар. Дивися, метал міліметровий. Я думаю, якщо нагріється добре, то та пательня складеться все як картонний будиночок. Ну і потім ти ось так його розібрав і пішов. І всі руки в тебе в сажі. Кому треба, пишіть. Миску для кота віддам теж. Їдемо далі, крутимо педалі, ніштяки для гаражних, для гаражних майстрів. чотириста п'ятдесят гривень. Ось таке дуже сильно просили люди. Купи, бо сидимо без світла. Аналогічний світильник, тільки на сто гривень дорожче. Раніше в мене був ось такий світильник, я його подарував гаражним майстрам. Той коштував сімсот, здається, сімсот гривень, коротше. А це дивися, дивися, яка якість. <laughs> Дивися, я його просто беру, щоб його зігнути, а воно розвалюється просто в руках. Я просто в шоці. І тим паче, ось цих два положення, ось перше положення, це друге було, а це перше. Тобто в другому воно буде тускніше, а в першому яскравіше. А раніше в моєму тому світилося ось цих два окремо, і світився верх, типу, окремо. І так можна було включити, і так краще. А це подивися, ось це, що коштує на сто гривень дорожче. Різниці немає, тільки колір. Просто колір. Подивися, яка тоненька бляшка. Максимальна яскравість перше положення один ампер. А ось друге положення, дивися, нуль шість ампера.
Ай, бля, ну така херня, я не знаю. Коротше, ти можеш собі порахувати, наскільки вистачить орієнтовно, десь, якщо в першому положенні, десь на п'ять годин вистачить акумулятора. Ну, цього вистачить трішки на довше, а ось якщо взяти шість ампер, то вистачить десь на п'ять годин. три ампера тягне з порта, так що хоч якась користь з того є, можна буде підзарядити якийсь телефон чи будь-що. Десь таку в гаражі поставив, та й буде добре. Чисто як прожектор. Ну, як прожектор, в принципі, може бути. Вдалину він не б'є. Ще одного ліхтаря подивимося і будемо розбігатися. Коштує триста двадцять гривень. О, такий, дивися. Той був з довгою ручкою. Ось, цей, виходить, з довгою ручкою, а це трішечки, ну, різниця там в тридцять гривень. Може, цей краще, хоча, дивися, він же ж однаковий, да? Однаковий, цілком однаковий. Да, однаковий, коротше, і ззаді ця фішка просто не має ручки. Можливо, комусь і не потрібна та ручка. І світить він аналогічно. Ось такий варіант може також бути. Дивіться, як все круто, та ти що, панельки працюють. Да, камін горить, все чудово. Розпаковочці кінець, хто дивився, молодець. Надіюсь, тобі було цікаво дізнатися про всякий непотріб з AliExpress. До речі, ось ця штука навіть непогана. Навіть і не думав, що вона може щось гріти. І ось цей ліхтарик мені також сподобався. Все решта якийсь непотріб, не знаю. Ось це таке собі, а ось ці два взагалі неякісні. Не рекомендую їх брати, навіть не витрачайте на це кошти. Два ліхтарика піде пацанам на гаражі, а решта ото все, кому треба, забирайте. Не забудьте ставити вподобайки. Всім дякую і до зустрічі.